Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». У нашому патріархальному світі історію писали переважно чоловіки, тож не дивно, що саме чоловіки цю історію здебільшого і наповнювали. Але це, м'яко кажучи, перебільшення. Україна багата своїми видатними жінками. Вони ставали княгинями, королевами, султанками, мали вплив у політиці, створювали всесвітньо відомі полотна, виступали на сценах у культурних столицях світу і чули гучні овації. Писали книги, підкорювали військову справу, робили наукові відкриття та досягали перших місць у спорті. Ми вирішили згадати принаймні десять із них і сьогодні продовження. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш проект на Патреоні та buymeacoffee. Посилання в описі під відео. Але головне, не втомлюйтеся донатити на Сили оборони України. Український інститут у Франції протестує проти конференції «Франція-Росія. Тисячу років історії та культури» під іменем Анни Київської, яку планують провести у французькому університеті. Далеко не перша спроба крадіжки історії та культури.
Ее так и звали. Анна Русская, королева Франции.
В Українському інституті наголошують, що Анна Київська, королева Франції та донька князя Ярослава Мудрого, який правив Київською Руссю, державою зі столицею в Києві, а не Москві. Місто Москва було засноване більше ніж через сто років після народження Анни Київської. Французька королева ніколи Москву не відвідувала та ніколи не була носієм російської культури. Що ж, саме час розповісти про Анну Київську більше. Достеменно невідомо, коли народилась Анна і чи була вона старшою, середньою чи наймолодшою донькою київського князя Ярослава Мудрого. Змалку княжна отримала найкращу освіту на той час. Математика, граматика, історія були її основними предметами. Також дівчина була справжнім поліглотом, знала грецьку, латину, шведську, а перед одруженням вивчила ще й французьку. Цікавилась книгами, а тому часто у Києві переписувала їх для бібліотеки. Загалом дитинство майбутньої королеви Франції пройшло в атмосфері великого культурного піднесення у Київській Русі.
День молча сменит ночь за твоим окном.
Шлюби дочок Ярослава Мудрого – відома історія. Його три доньки стали королевами європейських країн. Єлизавета забрала серце норвезького принца Гарольда Сміливого і стала королевою Норвегії, а у другому заміжжі королевою Данії. Анастасія Ярославівна зійшла на угорський королівський трон. А ось Анна назавжди безтямно закохала у себе французького короля Генріха Першого, який називав дівчину втіленням мудрості та краси. До речі, коли Генріх почав свататись до Анни, він був сорокатрирічним вдівцем. Анні ж на той момент було десь двадцять років.
Остановитесь!
Після тривалих переговорів король зумів укласти з Ярославом Мудрим династичний шлюб. Зустріч довгоочікуваної нареченої проходила як лиш можна пишно. Генріх Перший виїхав зустрічати Анну у старовинне місто Реймс.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає.
У тисяча п'ятдесят першому році Анна Ярославівна прибула у Францію і офіційно стала королевою. На шлюбному контракті чоловік українки навіть не зміг написати своє ім'я, бо був неписьменним, поставив хрестик.
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Українська князівна була шокована, коли побачила, в яку країну приїхала. Виявляється, французи їли руками, викидали сміття з вікон на вулицю і не милися, бо вважали це смертним гріхом.
А пахне як вкусно.
Париж був маленьким брудним містечком, в якому не було каналізації, водопроводу. Нечистоти виливали прямо на вулицю. Ось як Анна описала свої враження у листі до батька. У яку варварську країну ти мене послав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Анна розуміла, що треба брати справу в свої руки і виправляти неосвіченість не лише монарха, а й цілого народу. Жінка здійснила справжню революцію. Спершу вона навчила Генріха писати і читати, згодом це вже вміли робити і придворні. Нарешті французи відкрили для себе лазні і столові знаряддя. Ярославівна будує храми, бібліотеки, школи, сприяє християнській просвіті народу. Її підписи відтепер стоять поруч з підписами короля на важливих державних указах. Весь Париж захоплювався королевою. Її любили як при дворі, так і по всій країні, і називали Руда Агнеса. А далі життя Анни понеслося зі швидкістю світла. Вона мала роман з ворогом чоловіка, її семирічного сина було короновано, і Генріх, щоб хоч якось утримати дружину, віддав їй усю повноту влади. Проте це не допомогло. Від туги король зліг і помер. Анна певний час правила державою, однак пізніше забула про це і полетіла на крилах кохання до графа Валуа. Їхній шлюб визнали не одразу, проте жінка була щаслива. Вона нарешті кохала, а не виконувала щось з почуття обов'язку. Разом Анна і Валуа прожили чи то десять, чи дванадцять років, у тиші і добрі. Пережила королева графа на декілька років і померла у Франції.
Отже, Анна Ярославна – це приклад мужньої і владної королеви, що своїм розумом вивела Францію на новий рівень. Вона була єдиною жінкою, яка переписувалася з папою римським Миколою Другим. Ввела моду на ім'я Філіп, так звала її первістка, та на своєму прикладі демонструвала великий рівень освіти у Київській Русі. Громадяни Франції прекрасно пам'ятають про родові корені їх королеви, прародительки Бурбонської та Орлеанської королівських династій, що залишила глибокий слід в історії та культурі їхньої держави. Проявивши пошану, французи встановили Анні два пам'ятники. Чим тільки зможете, допомагайте силам оборони України. А ще залиште коментар під цим відео, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, а за можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Слава Україні! Героям слава!